Російська омбудсмен Тетяна Москалькова цинічно бреше про стан здоров'я політичного бранця Кремля Едема Бекірова. Свою українську колегу Людмилу Денисову вона запевнила буцімто, що тяжкохворий Едем Бекіров ні на що не скаржиться. Його донька Елеонора каже, ці слова аж ніяк не можуть бути правдою, бо її тяжкохворий батько вже дев'яносто два дні ув'язнений у холодній сирій камері спецблоку Сімферопольського СІЗО, без прогулянок і належного медичного догляду. За Едемом Ага цілодобово стежить відеокамера. І щодня, за словами Елеонори Бекірової, її батькові стає лише гірше. Відсьогодні політв'язневі збільшили дозу інсуліну, але навіть це не допомогло. Рівень цукру в крові все ще лишається надто високим.
тридцать четыре миллиграмма — это очень, очень большой объем инсулина, и сахар при этом не падает. Показатель сахара двенадцать-пятнадцать. Это будет сейчас сказываться очень на сердечном заболевании. Он изолирован от общения, он только выезжает и дышит свежим воздухом, когда его вывозят в суд. Для того, чтобы получать информацию достоверную об отце, мы просим чаще адвоката навещать отца. Это, конечно, очень сказывается на финансовой части. Нам каждый день становится все тяжелее и тяжелее оплачивать адвоката, посылки.
Нагадаю, мешканця Новоолексіївки Едема Бекірова російські ефесбівці схопили дванадцятого грудня торік на адмінмежі з окупованим Кримом. Кримського татарина цинічно звинуватили в перевезенні чотирнадцяти кілограмів вибухівки. Окупаційний київський райсуд Сімферополя вже наступного дня запроторив Едема Бекірова до Сімферопольського СІЗО, а сьомого лютого продовжив йому арешт ще на два місяці до дванадцятого квітня.